Бралися ми до озерця. Дуже красива територія. Є ще такий Егерзунд, рибний ресторан, магазин. Продукція унікальна, якісь англійські чіпси John John 4. Оця з песиком, це йде з чорним труфелем чіпси. Я шукаю зовсім інакшу пляшку. Fireball, якщо він тут і є. Така канадське віскі. Ну так вони віскі. Тут такі прикольні сувенірні взагалі коробки продаються. 9500. Баскер. Наталя вже хоче їсти. Штрикає мене, щоб ми їхали на вок-кафе. Юра, прям як для мене зробили. Вони ще різні смаки мають. Наталя хоче їсти, Юра таке враження хоче пити. Ні, насправді я шукаю те, що мене цікавить, просто воно пропало в сільпо. Може тут воно хоч є. Пляшечку Сан Валентин на Валентина, дивіться, з маленьким амурчиком. Клас. І випили, і іграшка є, і відсвяткували, і дитині весело. Знайшли ми Кот Дюрон, оце от самі прикольні французькі вина. От різні, просто там вони по роках і в залежності від року буде залежати ціна. Але вони реально круті, тому що ми от пробували і від нього взагалі не болить голова. І п'янить нормально. Так що свято буде взагалі прикольне. Дюрон, отак пише. Напевно, візьмемо до свята. Коротше, знайшли маленькі такі сувенірні пляшечки. Той Юра маленький, Юрчик, такий як Каролінка, коштує 353 гривні. Можна собі взяти таку сувенірну.
О, Блю Каракао маленький.
Блю Куракао, Макалан, дивися, маленький. Таке виглядає, як духи. Велику пляшку можна подарити на день народження, а маленьку на іменини. <laughs> Давай шпажками. Смачного.
Дякую, я вже надкусила.
<laughs> А я ще ні.
Я тут!
Ти тут! Все, забрали ми Каролінку з садочку.
Я тут.
Вона така щаслива.
А я хочу туди.
Йдемо подивимося, чи працює в нас батут.
Котики класні дерево.
<laughs> Кароліна каже, що вона хоче на батуті пострибати. Батут вже працює, можна пострибати.
Треба, щоб вона сказала,
Кароліна, диви, як тішиться. Вирішив прогулятися новими доріжками. Тут якраз здали новий будинок. Класно це все виглядає збоку. Зараз я покажу, поки дівчата там бавляться на майданчику. Ось таку от штучну гору зробили. І от до будинку треба добратися аж під саму-саму гору. Це все, цей от яр, це є штучний. Тут на нього навіть іде дорога. Я так розумію, що там не просто стежка, щоб іти пішки, а можна навіть і машиною заїхати, так широко зробили. Інтересно просто, куди вона йде туди до гори і які краєвиди відкриваються в нас там з неї. Можна колись туди буде сходити, подивитися. Разом з дівчатами прогулятися.
Бачиш цукорки?
<laughs> Ти знала,
А ручки прикріпимо? Але ми йдемо туди, добре?
чим її задурити, щоб вона йшла. Йдем.
Але ми йдемо туди.
Кароліна побачила екскаватор і каже, що в неї вдома такий самий є, та? Клас. Він там, бачиш, копає гору і все. І там буде теж будинок скоро. Ледве її можемо звідси забрати. Навіть з цукорками вона не хоче йти. Вже знову якогось жука побачила, а в нас ще купа справ.
Там жук. Ой.
Я бачу, що жук. Він же полетів. Моя дитинка змучилася іти пішками. Добре, що тато є. Тато на ручках занесе до машини.
Тато, то я не хочу за дощик йти.
Та все, ми ж тебе забрали вже з садочку. Ми зараз їдемо на машині. Треба ще закупити дещо. Їдемо купимо тортик, вибереш, добре?
Угу.
І купимо свічечки.
Я хочу сюрприз.
Сюрприз, добре. Торт-сюрприз у нас буде. Кіндер-сюрприз. І купимо ще піцу, добре?
А я хочу сюрприз.
Добре, купимо сюрприз. Так, купили ще Каролінці таке от яєчко сюрприз Барбі. Інтересно, що там всередині попалося їй.
Там попався так.
Там іграшка? Ого, він чорно-білий сюрприз. Смачний? Що там тобі попалося?
Давай.
Ану, де відкрити там треба? Отак треба тут збоку натиснути. О! Там є лялька Барбі, чи то щось попалося таке незрозуміле? А, тобі пузлі попалися маленькі.
А такі був свій.
Малесенькі пузлинки. І то вони такі дуже-дуже тонкі. Коротше, що можуть легко загубитися або погнутися. Треба картинку зараз класти і будемо бачити, що там в нас попалося.
Перевдягнули нашу красуню. Вона в такій жилетці йде, срібно-золотій, і ще несе подарунок. Йдемо вибирати тортика. Все, Кароліна тортика не знайшла, бере. Стільки береш пачок? Скільки там є, порахуй. Якщо порахуєш, то візьмемо.
1, 4, 2.
1, 4, 2. Добре. Тут є от суфле, суфле, серце країни. Такий є, київський. Я візьму, напевно, такий величезний. Мій любимий Наполеончик. Я взяв великий торт.
Не відкривай, ми ще не купили.
А ти Боба вже поміняла, а, правильно, на один. Бо ти не вгадала, скільки там було. З іграшкою хотіла, добре, йдем. Що в тебе попалося?
А там попався таке.
Що тут таке є? Що на пальчик можна вдягнути грушку?
То грушка?
Оп. Бомба. Ми тим часом замовляємо піцу. Чекаємо, поки її приготують. Та ну покажи, як ти розтягуєш. Ого. То воно ж так розтягується? Ой, обережно. Вона грушку туди поскакала по банках. <laughs> А ми тим часом наш торт примостили зверху. Головне його не забути. Якщо забудемо, нагадаєте нам. Куди грушка поскакала? Вона хоче пити? То монстр.
А там дітки пускаються там.
Наталя несе ціле поруччя піц і тортика.
Не пускаються там до рубайки.
Приїхали в центр святкувати наше свято, День міста, день закінчення пандемії. Кароліна вже замітила коника. <laughs> Думаю, так, куди він пішов? Така весела. Бо ти коник тебе обняв? <laughs> Класно. Прийшли до фонтанчику. Так як в нас мав бути святковий день на морі, це от нам замінило море. Дивися, Дональд Дак. Кароліна має два банани. Один їсть не може доїсти, другий то, що їй попався вчора в Бобі. Цього року дуже гарно центр обсадили жовтими тюльпанами повністю весь. І так от з одного і з другого боку оперного. Прикольно. Тут ще от музики якісь співають. Кароліна зараз буде якраз танцювати.
Там соловейко щебетав. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печені, все щасливих людей.